Всім привіт з магазину. Я тут чисто випадково забігла після манікюру. До речі, дуже собі такий нейтральний зробила цього разу. І зараз покажу, що я знайшла для Марчика. От таку курточку на зиму. Я так хотіла йому саме такого кольору. І подивіться, що це Zara. А ціна $15. Ну це просто смішно. І тим більше в складі наповнювач, половина на качиному посі, половина ще там щось. Взагалі, я дуже задоволена. Це якраз на ріст 130, 8-9 років, на Марка повинна бути. То дуже така вдала сьогодні покупочка в мене. Тут можна часто в Marshalls чи TJ Maxx знайти Zara речі і дуже дешево тут чомусь здають сюди вже по низьких цінах. Зараз щось побачила з Соніком. Марчик його дуже любить, всі знають. І такі штани біля дому ходить. В нього є інші. На Марчика курточка просто якраз на цю зиму буде, на один сезон, але за $15 чому би ні. І ще покажу от Ross магазин. То кілька днів тому я була, собі придбала курточку новеньку також. Ось таку світлішу, бежеву. Фірма Levi's. Ось так. Тут комірець на флісі, всередині кишеньки також на флісі, змійці на кнопочках. Так. Тут має оці манжетики, що я дуже люблю. Немає оригінальної ціни. Взагалі ношу розмір М, але для курточок люблю брати L більший, щоб мені було комфортніше. І ззаді ось так. Тут можна собі з двох боків стягувати, і в Ross вона коштувала $31. Також, як для дорослого розміру курточки, дуже, як на мене, вигідна ціна. То будемо такі схожі трішки з Марчиком. Була сьогодні в українському магазині Наталія і знайшла 300-грамову упаковку обліпихи замороженої. Ось так англійською називається Sea Buckthorn. Швидко заморожена. Україна. 3,90 коштує. То хочу її з цукром перетерти або що мати собі до чаю. Я вже забула, яка обліпиха на смак. Ще купила собі сальця і домашньої ковбаски. Покажу вам, що в мене вийшло. Я перетерла один до одного Обліпиху з цукром і ще перетерла блендером. Зернятка є, але то нічого страшного. Смакота, як я скучила за цим смаком. Зернятка отак собі висушую на паперовому рушничку і спробую посадити. Ну, хто його знає, а може якраз вирощу обліпиху вдома. Розводжу собі столову ложку на стакан води, як чай п'ю. День подяки на носі. Індиків скільки хочеш на вибір. <laughs> Це наш задній двір. Є вигляд в поле. Ходять собі індики пасуться. Звичайно, я жартую, ми їх не ловимо, не їмо. Вони собі просто тут дикі живуть. Ух, сьогодні вітряно, хмарно. Дерева вже в нас голі в нашому лісочку. Так, подивіться, FedEx доставка була. FedEx – це пошта перевізна така. Бачите, яка в мене коробочка. Але це не замовлення із Sephora, це мені Іра з Нью-Джерсі, канал «Вільні люди віднесені вітром в США», дещо відправила. Зараз я з вами поділюсь. Ще дивіться, яка гарна листівочка з написом від Іри. Вітання з Нью-Джерсі. Сподіваюся, що це насіння щедро проросте та заквітне на полях Пенсильванії. І вам на утіху, вільні люди. Ой, яка гарна. Обов'язково собі на пам'ять збережу. Така з квіточками. І так, дивимося. Такий у нас мішечок паперовий. Я завжди захоплювалася, які в Іри чорнобривці і майори. Подивіться, скільки, це точно можна всю Пенсильванію засіяти. А такий запах сухоцвітів гарний. Нічого собі, майори, навіть вже отак в сухому вигляді, які гарні, різнобарвні. Ой-ой-ой, ще й розсипаю, треба вже більшу якусь. То і в мене різні, і такі жовтенькі, і ось ці такі, що в Іри височезні кущики. Ото я вже весною засію. Щиро дякую, Іра. Вам вітання в Нью-Джерсі і вже, напевно, поки це відео вийде, то ви отримаєте пакуночок від мене з кущиками смородини та порічок. Хай вам також ростуть і щедро родять.
А тут вам сьогодні трішки контенту від Брендона. Поки я була на ярмарку, він допомагав у своїх батьків почистити ось це дерево, яке так розламалося навпіл, і взяв з собою діток. Всі долучилися до спільної допомоги і співпраці, і гуртом було веселіше і швидше. Катруся мені телефонує на ярмарок і каже: мама, тут така подія, будуть зрубувати дерево, ти хочеш відео? В якому положенні тобі знімати, вертикальному чи горизонтальному? Я кажу: о, як вже навчені всі гарно знають, що потрібен мамі контент. <laughs> Тому ділюся з вами. І щоразу дідусь внукам дозволяє прокататися на різній техніці. Катруся взагалі з маличку дуже любила всякі трактори і бульдозери випробовувати. Тепер Марка настав час. Він маленький був, не дуже любив різні машини, він ними ніколи не грався, а зараз вже на справжній техніці дуже любить прокататися. Катруся не пасе задніх, взагалі взяла і припаркувала сама цю техніку, так що допомога підростає. Так, хто тут такий вредний? Гей, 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 гей! Кукі і Рокет! То що за вечірні такі розсправляння? О, дивіться, то вона ж нападає і на нього. Вони два дружки найкращих. Кукі! Кір-кірі! Кір-кірі! От вредненько. Плавненько переходжу на небо зоряне. Покажу вам місяць сьогодні. А такий красунчик. Це у нас 6 година вечора. Вже так темніє.
Зі зміною години назад. Тут ділюся кадрами, побачила, застукала, можна сказати, з вікна ввечері, як опосум прийшов їсти котячу їжу, якої не виявилося у тарілочці. Тому він собі похлептав водички, походив, покрутився і пішов. Насправді дуже часто ми тут єнотиків зустрічаємо і ось цих опосумів. Вони такі страшненькі з вигляду, <laughs> хвости такі щурячі, але вони їдять кліщиків. І на завершення сьогодні хочу з вами поділитися своєю дводенною працею. Доробляла я з глини котиків, тому що на місцевих ярмарках в мене частіше продаються саме ось такої форми котики. Інколи беруть пташки, але більше тут людям подобаються котики. Особливо розібрали чорненьких. І цього разу я вирішила зробити їх навіть такі чорно-білими, і деякі вийшли сіренькі, як мрамор. Люблять з різними квіточками, візерунками. Голуби також беруть краще, ніж горлиці. І ось цю горлицю саме з таким візерунком, пташку з квіточками я зробила для своєї коліжанки в подарунок, тому що вони їй такі подобаються. А також вишила підвіску з пташкою кардинал. Вона така тут різдвяна рахується, і щороку я їх перед різдвяними ярмарками вишиваю, і їх купують. А також брошку спробувала, побачу, чи продасться. На сьогодні з вами прощаюся, вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ і побачимося з вами у наступному відео.
Несе Галя воду.